В це важко повірити, але приходять повідомлення, що Єрмак готується тікати з України. Здавалося б, навіщо людині, яка ще й досі займає більше 10 державних посад, кидати свою годівницю, де він може продовжувати красти і раптом тікати за кордон? Але не все так просто. За наявними даними, НАБУ готує вручити Єрмаку підозру. Раджу додивитись це відео до кінця. В кінці буде пекло про Дніпро. І так, 5 грудня близько 17:00 Андрій Єрмак прибув до центрального офісу Служби зовнішньої розвідки України. Він заїхав на чорному броньованому «Мерседес» С-класу. Як повідомляють, він пробув там 45 хвилин. І після від'їзду Єрмака голова служби розвідки Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, який займається документами прикриття. Іващенко вважається 100% людиною Єрмака і за інформацією зобов'язаний йому своїм призначенням. Паралельно стає відомо, що НАБУ готує нову серію аудіозаписів у межах операції «Мідас», яка стосується ролі Андрія Єрмака, а також підозру. Тобто вже конкретно запахло жареним, уже не вийде ляпнути щось типу того «я йду на фронт». Тепер Єрмак реально замислився, як тікати з країни. По факту, відставка Єрмака мала відбутися набагато раніше, адже менеджери Зеленського ніяк не готові до того, щоб керувати країною. Розділення сіамських близнюків відбулося тільки тоді, коли в Зеленського не залишилося іншого способу для самозбереження. Щоб вийти з історії, а не бути з неї вигнаним, він звільнив Єрмака, хоча він, до речі, до останнього захищав його. Навіть призначив головним переговірником для переговорів між Україною та США. І це було вже тоді, коли стало відомо, що Єрмак фігурує на плівках Міндича. Бажання врятувати своїх, вводячи їх у переговірну групу, говорить саме за себе. В The Telegraph розповіли, що насправді означає відставка Єрмака для мирної угоди. Друга найвпливовіша людина України була позбавлена влади через кілька годин після того, як НАБУ провело обшук та розслідувало його роль у корупційному скандалі на суму 100 мільйонів доларів. Андрій Єрмак подав у відставку з посади керівника Офісу президента України.
Відставка Єрмака є перемогою для українських антикорупційних активістів і отримала широку підтримку з боку ключових членів політичної коаліції президента Зеленського, зазначає Самуель Рамані, колумніст The Telegraph. Окрім того, що відставка Єрмака підкреслила дистанціювання Зеленського від корупційних скандалів, що набирають обертів, вона має також серйозні наслідки для мирного процесу, оскільки інтенсивна дипломатична діяльність під егідою США не привела до прориву у питанні припинення вогню, коли Єрмак очолював українську переговірну команду. У своєму останньому кроці на посаді головного перемовника Єрмак категорично відкинув можливість передачі українських територій Росії. Звільнення Єрмака може допомогти налагодити напружені відносини України з адміністрацією президента США Дональда Трампа та відкрити шлях до прагматичного вирішення війни. Коли Трамп почав тиснути на Україну, вимагаючи територіальних поступок Росії, розрив між Єрмаком і Білим домом дедалі зростав. У приватних розмовах Єрмак натякав, що в команді Трампа повно російських агентів. Тобто ви розумієте, Єрмак уже настільки втратив голову, що почав наїжджати на Трампа. Ми ж то з вами розуміємо, хто керує НАБУ. Зеленський вчасно зрозумів, що рипатись в сторону Трампа не варто, тому він ще й досі продовжує сидіти в кріслі президента. Але це не тому, що він такий розумний і крутий президент, а тому, що Трамп поки що дозволив бути йому президентом. І що ви думаєте, що гірше вже бути не може? А я вам скажу, може. Сталося так, що наші бідні депутати вирішили підняти собі зарплати в 3 рази. Зараз вони отримують по 70 тисяч, а будуть отримувати по 200. Але тут все зроблено хитро, зазначається, що це компенсація на депутатську діяльність. Хоча ця виплата не є зарплатою, її використання ніяк не контролюється. Хтось дійсно може витрачати її на депутатську діяльність, а хтось залишати на особисті витрати. Наші депутати ж, звісно, самі чесні, собі не візьмуть ні копійки, тому будьте спокійні. А тепер перейдемо до останньої новини цього випуску. В Дніпрі зараз якесь пекло, вночі місто бомблять російські ракети, а вдень карателі Зеленського витягують людей з автобуса посеред білого дня.
Виноваты тут, скажите, пожалуйста. Тут есть дети, которые... Ну что вы творите, мужчины, боже, это ж какой-то ужас. Боже мой!
Что вы делаете, мужчины? Разве это мужчины? Вы что творите?
А я имею право.
Я имею полное право. Вы порушаете
І ми захищаємо. Ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, ми хочемо бути членом Європейського Союзу.
На жаль, виходить так, що в тилу нас нищать свої, а зовні російські ракети. Кому за це сказати спасибі, ви знаєте. В мене все.